Так, добрий вечір, друзі. Сьогодні тридцяте нуль перше і запит на Харків, Харківська область дуже великий. Давайте дивитися. Хотіла завтра дивитись, буду дивитися сьогодні. І так, тридцяте зараз, тридцяте січня, ми будемо дивитися місто Харків на лютий місяць по обстрілам, бо йдуть, ну, просто колосально великі морози на цілий тиждень, не на день, не на два, а на тиждень. Великі морози. Місто Харків, прифронтовий обласний центр. Як витримають ці морози по економіці, по енергетиці, по опаленню, вода, каналізація, також обстріли, загроза для життя. І пройдемося по області дуже-дуже уважно, всі напрямки, бо, ну, багато запитань з, з усіх регіонів. Ось так, Харків, Харківщини. Ну, давайте дивитися. Місто Харків, лютий місяць повністю подивимося по обстрілам, ну і по декадам. Давайте Харків по обстрілам, перша половина лютого, да? Перша половина лютого, покажи, перша половина лютого по обстрілам, по небезпеці і по ресурсам. Друга половина лютого, давайте, друга половина лютого, місто Харків по обстрілам, по небезпеці, взагалі в цілому обстановка. Дивіться, перша половина. Наче от, да, заходимо, ну, можливо, <laughs> заходимо із позиції того, що там комусь оголосили енергетичне перемир'я, начебто ми всі обнадіяли, обнадіялися, що ми не дуже в нього віримо, але все-таки е, така надія є, що буде енергетичне перемир'я. Але звучить, що воно є, але тільки для Київщини. Ну куди ж нам усім? Ми ж, ми ж не Київщина, в нас, виходить, тільки про Київщину треба думати. А виходить, що, дивіться, так, ми з такою надією входимо в місяць, але у нас іде, що треба згрупувати всі сили, бо дуже велика, бо дуже велика небезпека. Ви подивіться, п'ятірка і десятка мечова випадає. Ну, я можу сказати, що для міста Харків перша половина лютого по десятці, по п'ятірці, по силі. Ну, це, це які надії, надії то надії, ангели над нами ангели, але небезпека дуже велика, дуже нестабільний час. Така обстановка хитка, шатка, п'ятдесят на п'ятдесят, нехватка потужностей в усьому на п'ятдесят відсотків. Ось так. Тому я можу сказати, що буде скрутно, не критично, ми виживемо усі.
Але не замерзнемо, але буде дуже-дуже скрутно. От від тих потужностей, що в нас є на даний момент, ну, буде в половину менше. Можливо, якщо були графіки там п'ять-шість годин вимкнення світла, будуть, можуть бути в, в подвоєному, да, в два рази надовше виключатися. Ось така йде інформація. Тому що, дивіться, і загроза людських життів. Бути максимально обережними, підготуватися, бо мало того, що мінус двадцять п'ять стоїть на тиждень, так ще й, ви бачите, стоять ось такі удари. Я бачу, що період першої половини неспокійний, другий період місяця для харків'ян. От дивіться, як по енергетиці показують, більш стабілізувалася обстановка в другій половині. Та, що по ресурсам це, по енергетиці, по опаленню, по там остальним водопостачанню, чи ще там, знаєте, бензин, топливо, все, все інше. Наче стабілізувалася обстановка. Але в цілому, в цілому, е, іде вибір людей, да? Вибір – це зробити вибір, поїхати в більш безпечні місця. Тому що на другу половину місяця стоїть якісь великі пожежі, великі вибухи. Якщо в першу половину місяця як наплив, можливо, це оцих шахеди, дрони, от їх багато, але вони не такі потужні, то друга половина місяця стоїть великі, велика потужність, великі пожежі. І також е, судний день, судьбоносні події, які забирають життя людей. Ось так. Оця карта взагалі каже, що краще, краще, якщо хто, комусь у не, получалося, у, знаєте, обійти великі проблеми, то до цього часу, то зараз не треба іспитувати, да, судьбу і йти на провокацію, а навпаки треба поберегти себе максимально, максимально. Оця карта каже, що особливо кінець лютого, з п'ятнадцятого числа, не треба лізти на рожон, не треба провокувати долю, події, а навпаки, поберегти себе, поберегти близьких і рідних, ну, от прийняти рішення, можливо, віддалитися від небезпечних місць, лишній раз поїхати десь пересидіти це время, тому що, ну, ну, складний час, складний час. І ця карта вибору, вибор, вибір, залишатися от в такій небезпечній обстановці, чи все-таки при можливості поїхати в більш спокійне місце. Ну, покажи в цілому, як завершиться Місяць лютий для харків'ян. Відносно того, що йдуть такі обстріли, йдуть ось такі, така гаряча е, е, фаза бойових дій на Харківщині. Як закінчиться місяць лютий для харків'ян? Дивіться, <clears throat> Верховна Жриця, ну все тримається на мудрості, на, знаєте, на світлих душах, стійкості, відважності наших мирських людей. Це не просто воїни, які на передовій, це ще й люди, які знаходяться в місті. Це мега сильні душі, які прийшли от саме тримати, ось, ось тримати інших людей в, цій, в ця, цей складний час. Це Верховна Жриця, це знання, надзнання, це родові сили, які підтримують, це ангели-охоронці, які тримають поле, поле над людьми, все-таки поле життя над людьми тримають. Як показують, що більш-менш стабілізується обстановка під кінець лютого місяця і, на жаль, лінія фронту, яка дуже активна по області, вона дуже, дуже близько знаходиться біля міста. І як в результаті всі відголоски на лінії фронту в області відчуває на собі місто. І це, на жаль, ще буде посилюватися. В цілому, в цілому місто вистоїть, стоїть, життя в місті продовжується. Прямо, щоб там щось було вкрай, вкрай складне, або вкрай великий блекаут, або прям масовий виїзд людей, я цього не бачу. Я бачу, що навпаки, все буде гуртуватися, сила гуртується навколо сили, мудрість гуртується навколо мудрості, стійкість гуртується навколо стійкості. Вистоїться, здолається, пройде і ця складна зима, цей останній місяць зими. І далі будемо дивитися, що буде далі. Давайте по області. Але місяць лютий, ну, непростий, дуже непростий. Як от я дивилася в цілому для України, мені навіть показався легший місяць. От дивлюся, Запоріжжя складний місяць, Харків дивлюся, ну, складний місяць. Давайте дивитися по області. Почнемо Лиманський напрямок. Лиманський напрямок, лютий місяць, обстановка там. Ми дивимося з боку Збройних сил України. Лиманський напрямок з боку Збройних сил України.
Ой, дуже, бачите, дуже сильні карти випадають, і я б сказала, ем, здобутків у ворога великих не буде, ідуть запеклі бої, обстановка стала. Обстановка стала. Щоб ворог активно просувався на цьому напрямку, я не бачу. Ідуть позиційні запеклі бої. Обстановка стала. Я б сказала, що там з боку Збройних сил України ну, е, знаходяться командири, чи як там правильно, хто командує тими підрозділи, професійні, сильні і знають, що робити. Ось так. Я бачу так, е, така позиція. Плюс-мінус ідуть позиційні бої, але все-таки я бачу, що там більш-менш нормально. Давайте дивитися Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Бо там дуже багато е, розмов і про Ківшарівку, Куп'янськ-Вузловий. Дуже-дуже там сильно багато інформації саме по цьому напрямку. Давайте Куп'янський напрямок. Так, дивіться, я б сказала, що це вибрана нова стратегія відносно України у ворога. Бачите, дестабілізувати обстановку, лити воду, при цьому тягнути час. Так, є там, звичайно, бойові дії, є і, роз, і розрушення, і певні там позиційні бої йдуть. Але тут мені те, що я бачу по картам, показує, що як тягнуть час тут, відволікають, льють воду, відволікають від чогось іншого, те, що стосується України. Ось така йде інформація. Я не бачу, щоб ворог на Куп'янщині просувався активно. Так, є і смерті, і руйнування, і бої йдуть. Але це певна тактика, нова тактика, новий маневр, їхній, да, ось щось така якась операція, щоб відволікти, щоб, щоб от зробити своє. Ну, давайте подивимося далі по напрямках. Для чого це робиться? На який напрямок? Щось вони хочуть відволікти увагу і тут ні. А ну тут, давайте Вовчанськ. Вовчанськ подивимося. А ну покажи нам Вовчанськ, лютий місяць, Вовчанськ і ось цей напрямок північний. Покажи нам Вовчанськ, Харківська область, лютий місяць з боку Збройних сил України. Покажи нам цю історію.
Так, ну дивіться, я б так сказала, що е, на Вовчанську зараз, от на початку лютому, є сила Збройних сил України, є, збирається, да, на, накопичення сил Збройних сил України, бо їх зараз там не хватає. І зараз групується, да, групується, збирається і те, що матеріальне, да, можливо, це зброя, техніка, ще щось, щоб укріпити позиції. Це напряму вказівка звище, звище, ну, я б сказала, це взагалі головокомандуюча. Чого. І також іде певна ротація військ. На жаль, тут є в нас і втрати на цьому напрямку, але тут і йде зміна, зміна і підготовка, підготовка до певних бойових дій, як наче щось знають і готуються до чого, до чогось, до чогось великого, до чогось великого. А ну давайте дії, дії Росії на Вовчанському напрямку. Дії Росії на Вовчанському напрямку. Дивіться, що в мене показує. От я б сказала, що вони, е, відволікаючи увагу на Куп'янщині, готують, бачите, це я так от бачу, готують великі матеріальні, да, підготовчий процес іде для того, щоб почати рух по колесу, почати рух, взяти, як розкрутити колесо, почати рух, щоб десь на певному, на цьому напрямку окружити, захватити, взяти в полон, да, і принести в жертви певні території. І це знають Збройні Сили України і до цього готуються. Я б сказала, що вони готуються піти в рух все-таки на от Вовчанському напрямку. Наскільки буде в них це продуктивно? Ну, я бачу, що в них там великі сили, на жаль, збираються і будуть у них певне просування. Ну, давайте зараз ще ближче подивимося по, на, по, по напрямках. Циркуни зараз подивимося. Циркуни подивимося. Ну, давайте циркуни подивимося. Покажи циркуни. Циркуни.
Е, Ну, мені тут не подобається, тому що там, де є сила України, на жаль, е, в- си- силові структури України, на жаль, вони знаходяться під великими ударами. Тут багато не можу сказати, але м, я, я так хочу сказати, е, циркуни під ударом, під великими ударами, і тут обстановка дуже непроста. Хвилююча і дуже непроста обстановка. Дуже непроста. Вони як наносять великі удари по, по силі. Ви розумієте, для чого? Ну, давайте подивимося Липці. Липці. Липці, лютий місяць. Липці, лютий місяць. Е, Я б так сказала, що йдуть запеклі бої, йдуть запеклі бої, ну ворога вдається все-таки тримати. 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 Хоча наступ на цьому напрямку він є. Ну, от я б сказала, що вони, от бачите, колесо показало куди. Е, Вовчанськ в напрямку колесо Ліп, Липці. Я щось думала, як Циркуни, але показує Липча, е, Вовчанськ е, напрямок, е, бачите, туди. Липці, що їм удасться? По карті смерті великі розрухи. Карта смерті, великі розрухи, втрати, е, руйнування, п'ятірка мечова, великі там йдуть і, і дронова розвідка, і можуть бути і певні їхні групи розвідні. Ну, бачите, тройка мечова, втрати йдуть. М, Вони там збирають велику силу. Отак. Дивіться, щоб в лютому місяці е, Росія, м- маючи ось такі наміри і почавши їх реалізувати, в лютому місяці досягла великих результатів, я не бачу. Але якісь успіхи в них бу- по пажу кубків будуть, і великої шкоди вони руйнівної вони нам принесуть з цього напрямку. І вони дійсно як от збирають, обманна іде тактика, обманна тактика, говорять багато про Куп'янськ, а реалізація їх планів іде на Вовчанськ, сторона Липців в мене показує. Ну, давайте тепер повернемося до Чугуєва. Покажи нам Чугуїв. А, Чугуїв. Покажи нам Чугуїв, лютий місяць.
Двійка мечова, я б сказала, що, ну, місяць складний, але не, не гірший, ніж були, ніж бів, ну, наприклад, січень був. Ось такого плана. Складний, але не, не набагато гірший, ніж січень. Я б навіть сказала, такий же. Так, давайте подивимося. Тепер подивимося Балаклію ми пропустили. Балаклія. Балаклія. Лютий місяць. Дивіться, дуже обережно. Загроза для мирних людей. Для, не тільки для мирних, але й для мирних в тому числі. Пожежа може бути там, де, ви розумієте, заправка, там, де якісь склади, велика пожежа, великий вибух і мирні люди. Тим більше, що десятка мечова там, де, ну, там, де скупчення людей. Дуже, дуже небезпечно. А ну далі. Ізюм ми пропустили. Ой, Боже, Ізюм. Покажіть нам Ізюм і села навкруги Ізюма. Лютий, лютий місяць. Дивіться, що в мене випадає. Нестабільна, надскладна обстановка, надважка обстановка. Терпець у людей в, уривається, тому що все про війну, в обстріли, війна, військових багато, війна. Терпець, ну, на грані у людей. Ця карта сімірка мечова, переміщення людей на невідомі берега. Люди терпіли, терпіли, багато хто вже не може. І з дітками ця карта, коли жінка з дитиною їде в нікуди, але їде в більш спокійне місце. Поки так можу сказати. Або якщо хтось вагався, то ця карта каже, що треба їхати, бо, бо дуже неспокійно і дуже небезпечно. Так, давайте повертаємося далі. Козача Лопань. Козача Лопань. Ну, як я бачу, що тут такого прямого наступу ніякого немає, а карта страшного суду каже, ну що, як було, так, ну, така обстановка, да, б'ють, там інколи заходять, виганяють їх, ну, отак ось іде. Ну, час іде, воно тягнеться, кардинально там нічого не змінюється. Давайте подивимося, Дергачі. Дергачі і села навкруги. Дергачі і села навкруги. Небезпека, кажу зразу. Небезпека, кажу зразу. Дергачі, Дергачівський, не то що район, а от села, бо район дуже великий, села, да? Дивіться, дуже складна обстановка. Дергачі і навкруги Дергачів. Це може бути і світло, і газ, енергетика, от якісь такі об'єкти логістичні, залізна дорога, надскладна обстановка для людей складно. Хвилювання.
Паж. Складно, можу сказати, нестабільно складно, перебої і, ну, ну, я б сказала, важкий місяць для Дергачів. Дергачі і села навкруги. Так, Золочів, Золочівський район із селами навкруги. Золочів, Золочівський район із селами навкруги. Лютий місяць. Ой, ви знаєте, було, були часи в Золочеві, коли було більш спокійно, а зараз, ну просто, я б сказала, Золочів, да, іде, іде у нас кордон із, із ворогом. Бачите, сила збирається. Обстановка дуже неспокійна по дев'ятці мечовій. Загроза пожеж, загроза також світло, газ, державні значення, об'єкти, містки, великі будівлі, ну щось таке велике, да, під загрозою ударів. Також втрати, людські втрати. І ця карта каже, страшний суд, дуже складний місяць по жертвам Золочів, Золочівський район. І ця карта каже, що ворог може робити якісь провокації. Я не знаю, як там територіально, але може робити якісь диверсійні групи можуть бути, якісь спроби, да, пере, перетнути ту лінію кордону, лінію розмежування. От ця карта каже про це, на жаль, про це. Може, погана обстановка, наче й можуть, будуть зупиняти, але місяць складний, Золочів, Золочівський район. Давайте подивимося Дергачі. Ой, не Дергачі, Богодухів. Дергачі вже дивились. Богодухів. Богодухів. Покажи Богодухів. Богодухів. Лютий місяць. І село навкруги. Ви знаєте, мені не подобається і цей напрямок. А, от, наче вони там як дійсно збирають якусь певну силу. От Золочів і Богодухів. Тут, бачите, складно, складно людям. Чому? Тому що багато вогню над ними, біля них, в них. Да? Дуже хвилююча обстановка, нестабільна обстановка, роз... ще й іде якась іде інформація, не якась, а відносно війни. І ця карта також каже, або диверсійні групи, або якась збирається сила, знаєте, тут як товчуться під кордоном на лінії розмежування, товчуться їхні сили, колісниці, це також із ем, технікою, і може бути якась провокація з цього боку.
Ну, і жертви, ви бачите, що для діток дуже важко, дуже складно. Так, ладно. Дай пораду харків'янам і жителям області на лютий місяць. Дай пораду. Яка доля харків'ян взагалі? Що, що вже людям думати? Ну, люди ж вже просто в розпачі. Ні, буде дуже складний період входу для харків'ян. Складний період. Дуже складний період. Подивіться, ця карта, вогню багато, бойові дії великі. Дев'ятка мечова, ну взагалі нема спокою. Жінкам, дітям немає спокою. Від слова взагалі. Військ, вій, війна, війна, трійка жезлів, війна. І обстановка, ця карта каже, це взагалі карта в інших колодах, коли на коні їде військовий з лавровим вінком, повертається з поля боя, з, з перемогою. І а ця карта каже, також підтверджує про те, що тільки коли буде повна перемога, буде спокі... будуть спокійні ночі для Харківщини і для області, і для міста. Поки цих подій немає, іде просто запекла війна, гаряча фаза для Харківщини повністю. І ця карта каже про втрати. Ще й про втрати каже. Важкий розклад. Я давно такого не робила. Перші роки війни було так складно. От в перші роки війни було так складно. І що, ви знаєте, от не тягну одні, одні військові карти. Тупікові військові карти. Ну, ви, ну, ну не можу другого сказати і все. Просто, просто не можу сказати другого. Колись буде сонце, колись буде все добре, колись буде процвітати Харківщина, але це пройде час, це буде згодом. Майбутнє є у міста, майбутнє є, і потенціал, усе є. Але ви бачите, треба пройти складний час війни. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі по напрямкам, пишіть ваші запитання, ну, будемо ще дивитися, періодично будемо дивитися. Ну, поки ось так, поки ось так, на жаль. Хай бережуть вас ангели-охоронці, хай береже вас Всесвіт від цієї страшної війни.